Пане Сергію, доброго дня вам ще раз.
Добрий день.
Нарешті ми раді вас чути і бачити. Пане Сергію, потрібна ваша допомога, виходячи з тих регалій ваших, які ми озвучили. Ми впевнені, що ви допоможете нам в цьому питанні. Отже, 5 регіонів: Херсонська область, Миколаївська, Запорізька, Дніпропетровська і Одеська. Міністерство охорони здоров'я закликає жителів цих регіонів бути обережними. Скажіть, будь ласка, ось цей ризик споживання питної води з тамтешніх водойм, скільки він триматиметься і що робити людям у цей період, поки пити ту воду небезпечно?
Ну, я мушу сказати, що навіть без цієї катастрофи пити воду без спеціальної підготовки із природних водойм небезпечно. Тому, звичайно, все залежить від того, як працюють водоканали у цих населених пунктах, чи справляються вони з очисткою води, яка використовується, і так далі. В будь-якому випадку вода повинна проходити, природня вода, яка забирається особливо з річок, повинна проходити відповідну підготовку. Звичайно, що зараз в тих населених пунктах, які потрапили в зону затоплення або навіть підтоплення, справа в тому, що зараз трошки з термінологією неправильно її вживають, часто кажуть підтоплення, маючи на увазі, власне, затоплення території. А підтоплення – це підвищення рівня ґрунтових вод, яке відбувається по периметру затоплених територій. Це теж досить, досить великий периметр навколо, власне, от, тої зони, яка проявилася через, власне, затоплення. От. І там теж через ґрунтові води може погіршуватися якість води, якщо мова йде про підземні водозабори. Тому зараз дуже важливо контролювати в постійному такому режимі те, що відбувається з водою. Звичайно, що зараз з цим є проблеми. Скажімо, наш інститут вже отримав перші проби води з Херсону. От, поки що розгорнутий аналіз ще не був зроблений, але уже навіть по тих даних, які ми на сьогодні маємо, там є серйозні перевищення по мутності води, по каламутності води, перш за все, на порядок перевищує, скажімо так, ті значення, які були в природних умовах, і перевищує гранично допустимі концентрації. Є перевищення по тих показниках, які характеризують органічне забруднення, це, зокрема, біхроматна окиснюваність, і певні перевищення по нітритах, і деяких інших компонентах. Да, і досить високий вміст нафтопродуктів.
Пане Сергію, а дозвольте...
Але я хочу сказати, що зараз, звичайно, проблема отримати об'єктивну інформацію, скажімо, по тому ж Херсону, тому що для того, щоб мати якби повний комплекс інформації, треба в різних точках відбирати, а зараз, зрозуміло, є можливість тільки з краю, там, де можна це технічно зробити, на тих ділянках, де вже, власне, затоплення самого міста Херсону відбувається.
Пане Сергію, ви слушно сказали, що воду безпосередньо з водойм пити не потрібно, та й не робили цього містяни, зокрема Херсону. Ми розуміли, що вода, яка потрапляє в крани багатоповерхівок, вона вже підготовлена для споживання. Нині те, що зараз тече з кранів містян Херсону, Миколаєва, Запоріжжя, Дніпра і Одеси. Ця вода безпечна чи небезпечна, те, що вони набирають в кастрюлі, в чайники, в чашки?
На жаль, не володію цією інформацією. Це, очевидно, фахівці водоканалів, ще раз скажу, які займаються водопідготовкою і водовідведенням, могли б надати інформацію. Ну, зрозуміло, що вода, яка надходить в системи водопостачання, вона зараз геть іншої якості, що зазвичай, і ну, є, звичайно, сумніви, чи технічно можливо зараз забезпечити цю очистку цієї води до такого ступеня, щоб її можна було вживати саме як питну воду. Скоріше, як технічну. Тобто, очевидно, на період стабілізації ситуації, як мінімум сходження води з затоплених територій, очевидно, краще перейти на споживання бутильованої води і доставки води із територій, які знаходяться за межами цієї катастрофи.
Пане Сергію, ну, досить такі акуратні в питанні споживання води не лише мешканці Херсонщини, що далеко ходити, я від мешканців Київщини чув певні перестороги, що тепер внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС взагалі з питною водою можуть бути проблеми. Чи слід бути обережними мешканців інших регіонів через ось цей підрив Каховської ГЕС?
Ну, звичайно, для мешканців, скажімо так, басейну Дніпра, які знаходяться вище за течією, вище Запоріжжя, на даний момент ніякої небезпеки немає, тому що нормально функціонують всі системи водопостачання і водовідведення. Зокрема, в Києві, як, мабуть, всі знають, вода використовується частково більше з Десни, частково з Дніпровського водозабору, проходить відповідну підготовку, і на сьогодні тут немає проблем.
От, але ж є зараз багато регіонів, де також здійснили підриви греблі окупанти, і там може бути ситуація подібна до тої, яка спостерігається на Херсонщині.
Пане Сергію, наостанок, скажіть, будь ласка, скільки часу потрібно для того, щоб вода з місцевих водойм була прийнятною для використання?
Справа в тому, що якщо говорити про Дніпро, це історія надовго і дуже серйозна, тому що ті руйнування, які були завдані Каховському водосховищу, фактичне знищення його, ми достеменно не знаємо на сьогодні, який там ще рівень в Каховському водосховищі, тому що вода відійшла від пункту спостережень у місті Нікополі, але ну, за нашими підрахунками, як мінімум до 7-метрової відмітки в абсолютних позначках над рівнем моря слід очікувати зниження рівня, а можливо і більше, залежно від характеру руйнування. Звичайно, що зараз на дні Каховського водосховища, яке осушилося, залягають, окрім риби, яку всі бачили на фото, велика кількість різноманітних інших гідробіонтів, зокрема дуже велика маса молюсків, перш за все дрейсени, яка, звичайно, якщо нічого не робити, буде ближчим часом розкладатися, і це загрожує дуже масштабним уже, якби другий залп, зараз іде в основному розмив мулів, і за рахунок цього вода забруднюється, а потім буде ще змив оцих уже небезпечних з точки зору санітарно-епідеміологічної ситуації речовин, які пов'язані з розкладанням цієї органічної маси, яка залишилась на поверхні і зараз відмирає. От, тому тут треба робити як першочергові заходи зі знезараження цих скупчень гідробіонтів, так і ну, планувати хоча б на найближчий період, що можна зробити для того, щоб якось організувати нормальне водопостачання в цьому регіоні. Я маю на увазі той, який прилягає до Каховського водосховища. В Нижньому Дніпрі там ситуація поступово буде стабілізовуватися по мірі сходження рівня води. Звичайно, що забруднення, які потрапили на затоплені території, вони швидко не зникнуть, але в цілому річка буде поступово відновлюватися до того стану, в якому вона була до руйнування. А от з ділянкою Каховського водосховища в нас проблеми на багато років, судячи з усього.
Пане Сергію, ми дякуємо за те, що ви вийшли з нами на зв'язок, за ваші коментарі.
Дякуємо.
І з того, що ви сказали, я так розумію, що у вас і у ваших колег на найближчі кілька років роботи додалося. Шкода, що саме через такий екоцид.
Це так.
Дякуємо ще раз. Сергій Дубняк, кандидат географічних наук, завідувач відділу екологічної гідрології та технічної гідробіології Інституту гідробіології НАН України. І як зараз ми зрозуміли, такі фахівці нині Україні дуже потрібні.